Привіт! Мене звати Ангеліна. Ти на заняттях з психологічної самодопомоги. Зараз в Україні війна, і організація «Джерела» з Києва запрошує тебе на заняття, що допоможуть у складний час. На наших заняттях з психологічної допомоги ми будемо говорити про почуття і емоції. Я, як психолог, буду розповідати і запитувати про почуття і емоції. Мій помічник чи помічниця буде розповідати про свої різні переживання. Ми також будемо виконувати різні вправи. Запрошуємо і тебе подумати, розповісти про свої різні почуття і переживання. Також запрошуємо тебе виконати разом з нами вправи. На кожному занятті ми будемо малювати. І на наших заняттях неважливо, щоб твій малюнок був схожий на наш, на той, який ми будемо показувати. На психологічних заняттях важливо, які емоції ти переживаєш, коли малюєш, коли виконуєш вправу. Важливо, щоб ти відчував, відчувала розслаблення і заспокоєння. На наших заняттях ми вивчатимемо такі емоції, як страх, злість, розлюченість, смуток. Також такі емоції і переживання, як почуття зацікавленості, приємна розслабленість, радість. Як краще дивитись наші заняття, щоб відповідати на запитання і виконувати завдання? Ти можеш натискати на паузу, коли відео зупинятиметься. Або знову натискати на іншу кнопку, і відео продовжуватиметься.
Або коли відеозаняття завершиться, можна ще раз його передивитись з початку до завершення. В цьому тобі може допомогти той, хто поряд з тобою. Якщо ти сам, сама перед екраном, тоді тобі допоможуть значки, які є на всіх телефонах, планшетах чи ноутбуках. Коли ти дивишся відео, направиш на нього курсор, стрілочку або торкнешся пальцем екрану, внизу з'явиться чорна стрічка. На цій стрічці є різні знаки. Для того, щоб зупинити відео, продовжувати відео, ще раз передивлятись відео, тобі потрібно три знаки. Зараз ти можеш роздивитись їх ближче. Знаки на екрані, які допоможуть тобі дивитись відео так, як тобі хочеться. Дві білі смужки – відео зупиняється. Білий трикутничок – відео продовжується. Коли відео закінчилось, з'являється знак закрученої стрілочки. Коли на нього натиснути, відео розпочнеться ще раз спочатку. Сьогодні у нас заняття шосте. Тема «Безпечне місце». Ми будемо говорити про речі, звуки, запахи, що допомагають відчути себе безпечніше. Також поговоримо про уявне безпечне місце і будемо малювати таке місце. На цьому занятті тобі знадобляться предмети для малювання: олівці, фломастери, ручки, фарби, аркуш паперу. Також знадобляться речі, які можуть допомогти відчути свято і роблять святковий настрій саме для тебе. Сьогодні на нашому занятті ми будемо вивчати емоцію радості. Самодопомога означає допомога собі. Психологічна самодопомога означає допомога собі у випадках, коли ти сумуєш, стаєш розлюченим або переживаєш. Психологічна самодопомога починається з уваги до себе. Це коли ти задумуєшся про те, як ти себе почуваєш, про що переживаєш.
Що ми про себе знаємо? Що ми відчуваємо? От я хочу вас познайомити з моєю помічницею. Я хочу тебе запитати, що про себе ти можеш розповісти?
Мене звати Аня. Я зараз більше знаходжусь вдома, займаюся домашніми справами. Домашні справи – це прибирання, походи в магазин, приготування їжі. А вільний час я займаюся чимось цікавим.
Це для нас дуже важливо, почуття цікавості. Що тобі цікаво робити?
Малювати картини по номерам.
Який настрій у тебе зараз?
Зараз настрій хороший.
А якби уявити цей настрій як погоду, то яка б це була погода?
Настрій схожий на сонячну погоду, як сьогодні на дворі.
Зараз ми з Анією зробимо вправу уважність до свого тіла. Ти також можеш робити з нами. Наші емоції живуть в нашому тілі. Тому я зараз тобі пропоную бути уважним до свого тіла і своїми долонями ще раз відчути його. Я буду показувати, а ти, Аню, повторюй. І ти також повторюй за нами. Наша голова. Ми її відчуваємо руками. Наша шия, плечі, руки, груди. Ми дихаємо грудьми. Живіт, ноги, спина. Ось ми і відчули своє тіло. Зараз ми з Анією зробимо вправу австралійський дощик. Ти також можеш разом з нами. Дощик починається з вітру. Ми тремо наші долоні. Вітер стає сильнішим. Починаються перші краплі. Дощ стає сильнішим. Ми плескаємо себе по тілу. Починається грім. Дощик стає тихішим.
Залишаються крапельки і легенький вітерець. Стає сонечко. Аню, я хочу з тобою поговорити про емоцію радості. Ти радієш?
Так.
А чому ти можеш радіти?
Бо сьогодні чудова погода.
Радість приносить чудова погода. А ще коли?
Коли зустрічаємося з друзями і коли бачимося з батьками.
Найчастіше ми бачимо радість на обличчі як посмішку. Ми бачимо, коли люди посміхаються. І ми можемо посміхатися, коли ми відчуваємо емоцію радості. Зараз ти бачиш на екрані, як посміхаються різні люди. Аню, а що ти думаєш про почуття радості? Як ти переживаєш радість?
Є радість спокійна, є радість бурхлива. Бурхлива радість, там багато-багато емоцій всяких різних. Це можуть бути свята, грандіозні концерти, вистави по театру. У нас є театральний проект. Ми їздили виступати в один університет. Нас там радісно приймали. Ще я ходжу в джерела і там організовую свята. Я робила календарики, такі стенди, і ми чекали кожного джерельця, дні народження. Потім, коли наставав цей день, я організовувала, щоб ми ставали в коло. Ми вітали іменинника, говорили йому побажання, дарували багато подарунків. Потім я включала музику, ми робили дискотеку, ми навіть робили новорічні концерти, і всім дуже подобалося.
Ота бурхлива радість – це концерти, аплодисменти, квіти, подарунки, привітання з днем народження, новорічні свята. А як ти переживаєш тиху радість?
Посидіти в кругу сім'ї, зустрітися чи поговорити з друзями по телефону.
Аню, а що для нас важливо для відчуття радості, крім святкових подій і приємних зустрічей?
Потрібно, щоб ми були в безпеці, щоб не було повітряних тривог, бо якщо, не дай Боже, тривоги і вибухи, тоді вже не до радості.
Ми можемо радіти, коли у нас є якесь свято. Також ми можемо радіти, коли у нас є якісь приємні відчуття. Є особливі святкові речі, які нагадують про свято. Наприклад, повітряні кульки, букети квітів, мильні бульбашки. А які речі тобі нагадують свято? Зараз ти бачиш на екрані, що відбувається під час різних святкувань. Аню, на жаль, зараз у нас війна і буває багато негативних переживань. Яких?
Страх, злість, смуток.
Так, і на наших заняттях з психологічної самодопомоги ми робимо вправи, що покращують настрій. Сьогодні ми вивчаємо емоцію радості. І зараз зробимо декілька вправ, що допоможуть нам радіти. Пропоную тобі, Аню, зробити собі свято, навіть коли немає справжнього свята. І тобі пропоную зробити собі свято без дня народження або Нового року. Просто, коли нам сумно або ми переживаємо інші неприємні почуття, зробити для себе свято. Наприклад, якийсь маленький приємний подаруночок. Це тобі.
Клас, дякую.
Ми собі також можемо купити або зробити щось таке маленьке. Це допоможе відчути емоцію радості, святковий настрій. Коли немає якогось святкового столу або торту, ми можемо щось смачненьке купити або приготувати. Наприклад, ось такий кексик. Давай придумаємо, що будемо святкувати.
Свято зустрічі, свято сонечка або свято танцю.
Тоді ми можемо святкувати з таким смачненьким кексиком. Також ми можемо робити собі святковий настрій за допомогою святкових речей. Святковими речами можуть бути мильні бульбашки. Ось так ми можемо святкувати і радіти.
Також нам можуть приносити радість приємні відчуття. Можемо відчувати радість від приємного запаху. Можемо відчувати радість від приємних звуків. Зазвичай ми можемо вибирати, що послухати в телефоні. Можемо відчувати радість від приємних дотиків. Це може бути щось пухнасте, чи трохи колюче, чи гладеньке. Зараз ти бачиш на відео, як люди відчувають запахи. Слухають звуки, відчувають на дотик. Аню, наступна вправа називається «Безпечне місце». Для цієї вправи потрібно згадати всі приємні, радісні речі і події, про які ми говорили. Згадати про те, що безпека – це коли все спокійно і немає загроз. Я пропоную тобі уявити безпечне місце для тебе. Сядь на стільці зручніше, відчуй, що тобі зручно. Влаштуйся так, щоб спина спиралася, щоб плечі були розслаблені. Якщо хочеш, можеш закрити очі. Ти також, коли дивишся наше відео, сядь зручніше, розслабся. Якщо хочеш, можеш на початку закрити очі і лише слухати. Можливо, так легше буде уявляти. Уяви приємне, безпечне місце, де тобі буде добре. Де це? Що знаходиться в цьому місці? Уяви себе в цьому місці.
Де ти знаходишся? Що це за місце? Озирнися, хто чи що біля тебе знаходиться? Як ти себе уявляєш в цьому місці? Чи ти стоїш, сидиш, чи лежиш, чи, можливо, ходиш? Який запах ти відчуваєш поряд з собою? Які звуки ти чуєш? Аню, розкажи, будь ласка, яке безпечне місце ти для себе уявила?
Я уявляю безпечне місце десь далеко, десь далеко-далеко на березі річки стоїть будиночок. Він такий гарненький, незвичайний, розмальований кольорами, рожевим, білим, зеленим, прям візерунками на ньому. Я стою біля цього будинку і дивлюся на нього, який він гарненький. Це ранньою весною, як розпускаються деревцята, ніжні зелені листочки появляються. Там коло будиночка є сад, де також фруктові дерева ростуть і співають пташки. Від цього співу пташок стає приємно, радісно. Хочеться все слухати і слухати, і взагалі нікуди не йти. До міста повертатися не хочеться, бути коло того будиночка і слухати той спів пташок, і шум річечки, яка бурхлить, і запахи приємні. Я от думаю, що це уявна така безпека.
Які в тебе відчуття?
Відчуття радості і полегшення на душі.
Запам'ятай ці відчуття радості і полегшення на душі. Коли стане сумно або якось неприємно, можна згадувати це безпечне місце з почуттям радості і полегшення. А щоб краще вони запам'яталися, то друга частина вправи буде малювання безпечного місця. Малювати можна олівцями, ручками, фломастерами, фарбами на аркуші паперу. Ань, чим ти хочеш малювати?
Я спробую фломастерами.
Ти міг чи могла побачити, як виконує цю вправу Аня. Можеш також подивитися мої приклади і намалювати своє безпечне місце, яке тобі хочеться. Можна малювати безпечне місце інакше. Наприклад, я намалюю за допомогою пензлика фарбами синє море, жовтий теплий пісок і блакитне небо. Я намалюю і себе в цьому місці, як я лежу під парасолькою від сонця.
Ось так. Інший приклад безпечного місця, де багато друзів. Себе і друзів можна зобразити як радісні смайлики з посмішками. Я домалюю такі закручені лінії, які для мене означають розмови, танці, святкування. Безпечне місце для кожної людини буде різним. І навіть для однієї і тієї ж людини в різні дні воно може бути різним. Зараз ти бачиш на екрані, як по-різному може виглядати безпечне місце. В різну пору року, в будинку чи на дворі, з друзями, рідними чи самому, біля екрану чи на дивані. До наших хороших почуттів розслабленості і зацікавленості додалася сьогодні ще й радість. Радість нас наповнює тоді, коли ми почуваємо себе в безпеці. Сподіваємось, що тобі було цікаво. Джерела дякують за те, що ти був чи була з нами. До нових зустрічей!
Це відео стало можливим завдяки проєкту «Доступні послуги для українців з інтелектуальними порушеннями та їх сімей під час війни», як швидка допомога задля уникнення потрапляння в інтернати, який відбувається за підтримки програми «Український фонд швидкого реагування», яку втілює IREX за підтримки Державного департаменту США. Вміст є виключною відповідальністю благодійного товариства допомоги особам з інвалідністю внаслідок інтелектуальних порушень «Джерела» і не обов'язково відображає погляди IREX та Державного департаменту США.